Ви дивитесь телепроект про оборонну сферу України і світу. Сподіваємось, вам подобається.
Зараз ви дізнаєтесь про таке. Скільки квартир цього року мають отримати українські військові? Якими будуть виплати учасникам АТО та війни до 5 травня? На честь якого міста назвали катер вітчизняних ВМС? Та що за броньовик зробили волонтери з вантажівки ГАЗ-66?
В найближчі кілька тижнів завершиться процес звільнення військовослужбовців із лав Збройних сил. Про це днями заявив начальник Генерального штабу Віктор Муженко. Вже на початку травня військові частини залишать останні бійці, які підлягають демобілізації.
Я думаю, що практично за 2 тижні, по крайній десь 5-7 травня ми закінчимо повністю процес звільнення всіх військовослужбовців, які відслужили відповідний термін. Я маю на увазі, веду мову про тих, хто призивався першою хвилею мобілізації.
Загальна чисельність бійців, які вже повернулися додому, становить близько 30 тисяч. За словами начальника Генштабу, це більше ніж 80% демобілізованих. Щоправда, є деякі нюанси.
Ми можемо здійснювати демобілізацію тільки тих підрозділів, тих військовослужбовців, на заміну яких приходить нове поповнення. Так що цей процес трошки буде розтягнутий, але десь найближчим часом, це тиждень-два, я думаю, ми процес повністю завершимо.
Віктор Муженко наголосив, що завдяки четвертій хвилі мобілізації, яка практично завершена, в наших Збройних силах повністю змінились підходи до комплектування військових частин, і це дало позитивний результат.
Якщо перші три черги мобілізації ми здійснювали короткочасну підготовку військовослужбовців і зразу направляли їх в військові частини, які вже безпосередньо виконували завдання, то на сьогоднішній день ми збільшили термін підготовки до 1,5 місяця, і це дає нам можливість готувати дійсно і морально, і психологічно підготовлених бійців, професійно підготовлених, які вже спроможні виконувати завдання, і саме головне, які вже відчувають і вірять в себе, відчувають впевненість в собі.
Керівництво Генерального штабу впевнене, українська армія готова дати відсіч будь-якому ворогу.
Американські десантники вчитимуть українських військових тонкощам гібридної війни. В Україні стартували спільні військові навчання. 900 вітчизняних вояків пройдуть вишкіл на Яворівському полігоні. На відкритті заходу побували і перші особи держави.
Спільне навчання подобного змісту та масштабу проводяться в Україні чи не вперше. І обставини, за якими вони відбуваються, також є унікальними. Ми з вами знаходимося на західному кордоні України, а на сходному кордоні, на східному кордоні України сьогодні відбувається повномасштабна агресія з боку іноземної держави, яка розв'язала проти України Багатопланову, різнорівневу гібридну війну.
Загалом же американські десантники вчитимуть наших вояків працювати командно. Незважаючи на те, що українці вже мають бойовий досвід, нові знання не стануть на заваді.
Ми допомагаємо налагодити роботу в одній команді, навчаємо виконувати спільні завдання. Командний дух – це дуже важливо.
Навчання проходитимуть в три етапи до листопада. Після воїнів Нацгвардії нового досвіду набуватимуть представники інших військових формувань України.
Перший заступник міністра оборони України Іван Руснак вручив державні нагороди пораненим учасникам АТО. Отримав відзнаку і полковник Олег Остапець. Він був серед військовослужбовців спільного центру з контролю за дотриманням припинення вогню, до складу якого входили і російські військові. Офіцер розповідає, вже з 20 січня росіяни перестали навідуватись до Дебальцевого, мотивуючи свої дії тим, що там небезпечно. Передчуття не підвело. 1 лютого будівлю, в якій дислокувався центр, обстріляли з градів. Українські військові в цей час роздавали гуманітарку місцевим жителям.
В принципі, нічого не предрікало, що вдруг цей будинок держадміністрації буде обстріляний. Але так сталося, що десь 12:30, якраз в той момент, коли там знаходилися місцеві жителі, несподівано відбувся обстріл, внаслідок якого я отримав поранення.
Нагородили і Віталія Ситника. Він у середині лютого на військовій вантажівці евакуйовував людей з Дебальцевого та потрапив під мінометний обстріл. Лікарі врятували йому ногу і продовжують боротися за другу.
Виїжджали з Дебальцева, вивозив людей на машині, я водитель. Попали під обстріл. Таке, як міна впала перед машиною, поки я під'їхав, то вона взірвалась під кабіною. Получив поранення.
Окрім Олега та Віталія, нагороди отримали ще 4 бійці. Указом президента України їх відзначили за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності нашої держави.
На Львівщині завершується підготовка мобілізованих вояків. У 184-му навчальному центрі після теоретичного та практичного вишколу відбувається злагодження підрозділів. Ось тут воїни відпрацьовують водіння військового транспортера, який пересувається навіть по воді. ПТС-2 здатен переправити через водну перешкоду понад 70 бійців або вантаж чи транспортний засіб вагою понад 10 тонн.
Цю техніку взагалі-то не важко опанувати. Вона проста, там тільки то, що водіння, заганяється машина. От і все. Тобто, якщо взяти, наприклад, там БА-2, МДК, які йдуть землерийні машини, то вони вже більш тяжчі, а ця, тобто, легка машина.
А тут військовослужбовці виконують вправи стрільб зі всіх видів стрілецької зброї, які є на озброєнні сухопутних військ Збройних сил України. Хорошу взаємодію демонструють розрахунки станкових протитанкових гранатометів СПГ-9 «Спис».
Ця група, що є, вони стріляють вже декілька разів СПГ-9. Ну, 80% я б їм поставив добре, 4. І 15% це відмінно, і решту там, ну, задовільно.
Сергій Слободяник приїхав із Вінниччини.
Цю мішень. Все.
Строкову служив ще у 80-х. Каже, тут на полігоні опанував ведення вогню з гранатомета і вже знає, як застосовуватиме його під час бою.
Хороша зброя, і в мене геть є свої розрахунки, як її можна використовувати.
Вже за декілька днів підготовка цих військовослужбовців завершиться, і вони вирушать до місць подальшого проходження служби. Але в зону АТО їх одразу не направлятимуть. Спочатку мають отримати штатну техніку та пройти злагодження зі своїми підрозділами. Нові ж мобілізовані до 184-го навчального центру прибудуть вже наприкінці квітня.
Громада Рівного продовжує традиції шефської допомоги Військово-морським силам України. На причалі практичної гавані в Одесі відбулась урочиста церемонія присвоєння артилерійському катеру нової назви.
Катер АК-01 отримає назву міста Рівного.
Місто бере над катером шефські обов'язки. Я думаю, що ми будемо дружити, допомагати вам, а ви будете нас захищати так, як роблять наші Збройні сили зараз.
Завдяки зусиллям Рівненської громади та місцевої спілки ветеранів Афганістану артилерійський катер вдалося відновити. На ньому встановлено новий електрогенератор, сучасну навігаційну систему. Нині судно готово виконувати завдання за призначенням.
Це було сприйнято позитивно, а в теперішніх умовах, коли і жителі нашого міста дуже позитивно ставляться до Збройних сил України, це сприймається дуже, в принципі, нормально. І всі розуміють, що нам потрібна наша армія сильна, потужна, в тому числі і флот.
Екіпаж пообіцяв рівнянам гідно виконувати свої обов'язки. За давньою традицією, капелан військово-морських сил отець Олександр благословив військових моряків та освятив артилерійський катер.
У Львівському гарнізоні в межах виконання комплексної програми забезпечення житлом військовослужбовців введено в експлуатацію 64-квартирний будинок. У кризовий для країни час керівництво Міністерства оборони України знайшло необхідні кошти, аби добудувати житло для військових. 21 квартиру отримали учасники антитерористичної операції, 4 квартири – родичі загиблих воїнів.
Є 16 однокімнатних, 32 двохкімнатних і 16 є трьохкімнатних квартир. Також є соцкультпобут, 6 магазинів в цокольному поверсі.
В Міністерстві оборони України запевняють, що цей будинок не останній. Щодо вирішення житлового питання армійців тут існують серйозні плани і велике прагнення втілити їх в життя.
Плануємо отримати, якщо буде відбуватися за тими планами, які нам поставив міністр оборони, ми маємо в цьому році отримати близько 3000 квартир.
Таке потужне будівництво стало можливим лише тепер, адже останніми роками на житло для військових коштів не виділялось.
Ми знаємо, що для воєнних зараз саме краще не слова, а якісь певні дії. І ми це зробили. Що залежало від нас, ми збудували. Що залежало від президента, від нашої держави, вони це профінансували. І в кінцевому результаті ми маємо гарний продукт, ми маємо гарну ситуацію, ми можемо подарити людям житло, ми можемо подарити людям приємні моменти для їхніх сімей.
Оглянув своє нове помешкання і старший солдат Андрій Усач з дружиною Світланою. Він дістав тяжкі поранення, але завдяки коханню дружини, роботі військових медиків таки став на ноги.
Звичайно, шкода, що так трапилось, що в таких умовах, ну, отримавши поранення і не зміг продовжити те, заради чого пішов туди.
Дехто з новоселів ще своєї квартири й не бачив, адже наразі боронить країну в зоні антитерористичної операції.
Мій чоловік служить в 80-й окремій аеромобільній бригаді міста Львова. Зараз знаходиться на даний час в зоні антитерористичних операцій. Квартиру він ще не бачить. Коли приїде, обов'язково почнемо робити ремонт.
Будинок освятили священники. Новосели кажуть, що з Божою поміччю вдасться подолати всі труднощі і жити щасливо.
Чим ближче 9 травня, тим гучніше нарікають росіяни на те, що хтось із лідерів цивілізованих держав світу не приїде до Москви, аби стати свідком військового параду на Красній площі. Незрозуміло, це що за обязаловка така – приїхати до Білокам'яної? І чому врешті-решт саме туди? Чому лідер європейської країни не може відзначити 70-річчя перемоги над нацистською навалою в колі своїх співвітчизників?
Ми з вами є свідками ломки історичного стереотипу. Це коли всі віддавали данину, віддаючи данину пам'яті загиблих в День перемоги, їздили в Москву, тому що там відбувся парад перемоги свого часу. І така традиція відбулася.
Бажання російського президента приватизувати травневу перемогу відоме всім.
Теперь по поводу наших отношений с Украиной. Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили. Потери в Великой Отечественной войне понесла именно РСФСР. Более 70% потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации.
Щонайменше некоректно не лише виділяти внесок росіян у загальну перемогу над нацизмом в 1945 році, а й принижувати роль всіх республік колишнього Радянського Союзу. Ймовірно, така риторика кремлівського керманича і нинішня агресія проти України змушують перших осіб багатьох держав утриматись від поїздки в Москву на День перемоги. І зовсім цинічно звучать заяви кремлівських пропагандистів, які звинувачують українську владу у відмові відзначати ювілейну річницю перемоги над нацизмом на теренах нашої держави.
8 травня, коли вся Європа і ми приєдналися до цього процесу, відзначаємо День пам'яті загиблих. І 9 травня, безумовно, ми віддаємо данину переможцям і віддану тим подіям, які відбувалися безпосередньо в Україні.
Майже 30 світових лідерів відмовилися відвідати Москву в День перемоги. Та Путіну і його оточенню не слід сумувати, адже зголосилися приїхати до Білокам'яної Сі Цзіньпін, Джейкоб Зума, Кім Чен Ин.
Россия и Китай приняли основной удар на себя и немецкого фашизма, и милитаристской Японии.
Коментарі, як кажуть у таких випадках, зайві.
Минув місяць з моменту трагічного ДТП за участю українських військових у Костянтинівці. Того дня проросійські провокатори сколихнули ціле місто, і я був тому свідком. За цей період на окупованій частині Донбасу відбулось кілька резонансних аварій. Чи спричинили вони вибух народного гніву? Дивіться далі. 4 дні після аварії з МТЛБ, Макіївка, Донецька область. Зіткнення двох танків ДНРівців, в результаті якого завалено стовп. Рух у напрямку захопленого Донецька перекрито. У світлу пору доби таке незграбне ДТП можна було організувати хіба що під впливом алкоголю чи наркотиків. Через 3 дні у Донецьку біля місцевого головпоштамту чергова дорожньо-транспортна пригода. Джип Range Rover з бойовиками ДНР у салоні на шаленій швидкості в'їхав у «Жигулі». В четвірці перебувало троє цивільних. Водій загинув відразу, один пасажир тяжко травмований, другого у шоковому стані госпіталізовано. На місці трагедії, окрім 20 прибулих терористів та швидкої, нікого. 13 квітня, місто Шахтарськ на Донеччині. Танк бойовиків ДНР розчавив цивільний автомобіль. Тоді загинуло двоє пасажирів автівки. Так звана поліція терористів записала у протоколі ДТП «Выезд гражданского транспорта на встречную полосу и столкновение с военной техникой». Місяць тому ідентична трагедія сталася у Донецьку на перехресті вулиці Артема та Садового проспекту. Судячи зі слідів на асфальті, танк протягнув понівечений легковик кілька метрів. Доля двох пасажирів невідома. Через 5 днів на Ленінградському проспекті відбулося зіткнення двох автомобілів сепаратистів. Один, судячи з саморобного номера «П'ятнашка», належить угрупованню ДНР. Як не дивно, загиблих немає. Стан алкогольного сп'яніння пом'якшив наслідки. Вулиці окупованого Донецька зазвичай пусті, тому терористи носяться ними на шаленій швидкості. Для них не існує жодних правил чи обмежень. Тому того ж дня у Макіївці близько 17-ї години Урал ДНРівців на червоне світло в'їхав у переповнену маршрутку. Двоє пасажирів «Газелі» загинуло, кілька осіб отримали серйозні травми. На місці ДТП жодних антисепаратистських мітингів. Свідки відразу позникали, аби не мати проблем. Георгіївська стрічка так і не стала оберегом для тих, хто повірив у так звану Новоросію. На території, де будь-якої миті можна зникнути, бути розстріляним, прямуючи по хліб, чи загинути під подарованою Росією бойовою машиною, кожен робить свій вибір. Одягнути однострій терориста, сховатися вдома в очікуванні непроханих гостей, чи все ж виходити на вулицю, ризикуючи життям кожної миті. Сидячи на цій пороховій діжці, жертви путінської пропаганди проковтнули язика, але скоро, напевно, благатимуть: «Україну прийди».
Не шукайте цей бронеавтомобіль у каталогах промислових виробників спеціального транспорту. Ця модель поки що в єдиному екземплярі і виготовлена виключно волонтерами невеличкого селища Тарасівка, що на Київщині. База від ГАЗ-66, решта – плід фантазій і майстерність тих, хто працював над створенням броньовика.
Батальйоном ми вийшли на першу ротацію, це перед Новим роком. Ну і хлопці предложили, що в них є така ідея на базі 66-го створити машину.
Особливо гостро виникла потреба у броньованих машинах після виходу 25-го батальйону з-під Дебальцевого. Фактично бійці залишились без техніки, тому небайдужі люди взялися виготовити досить функціональний броньовик для тих, хто захищає країну на сході. Бійці Київської Русі висловили свої побажання щодо бойових характеристик майбутньої машини, а кулібіни з Тарасівки зробили все, щоб втілити їх в своєму дітищі. Одним з перших відгукнувся на пропозицію створити для русичів броньований автомобіль Василь Маланіч. Для досвідченого моториста це справа честі.
Була задача поставлена сісти, подумати, яку ми бачимо цю машину. І от сіли там, я жінку сів ввечері вдома і намалювали просто машину, просто так з голови взяли, намалювали. Вася по-своєму, товариш намалював, Сережа по-своєму, Коля.
З миру по нитці, саме за такою народною схемою народжувався броньовик. Запчастини добували у друзів та на авторозбірках, броню купували на базах металобрухту, коштами допомагали всі небайдужі люди.
Це не просто серійна машина. Тут максимально захищена, тут іменно капсула екіпажу.
На броні автомобіля білою фарбою зроблені два написи «Малюк» і «Сабадаш».
Це хлопці, конструктора наші дорогі, назвали малюком. Участь в цьому приймав покійний старшина наш доблесний Сабадаш Андрій, який загинув на підступах до Рідкодуба.
Пройде ще небагато часу, і після випробувань Малюк вирушить до місця табірного збору 25-го батальйону. Вирушить не один. Волонтери приготували ще один подарунок русичам – похідну сауну, яка без сумніву облегшить побутові умови бійців. Але й на цьому небайдужі майстри з Тарасівки не зупиняються. Тривають ремонтні роботи та облаштування автомобіля-водовоза, який так знадобиться бійцям батальйону влітку.
Снайпер – стрілець-одинак, чий постріл майже напевно означає смерть для ворога. Про штатну зброю військових снайперів в Україні говоримо сьогодні, а точніше про недоліки снайперської гвинтівки Драгунова і як їх позбутися.
СВД же разрабатывалась в 50-х, 60-х годах, и надо понимать, что в то время человечество было немножко ниже, чем сейчас, реально, да, причем сантиметров на 5-10. И приклад СВДшный, он разрабатывался под среднестатистического бойца. И сегодня по факту мы имеем результат, да, этот приклад большинству людей короткий.
За счет того, что он короткий, люди получают вот такие вот пометки на лбу, потому что приходится прижиматься близко к прицелу, и от отдачи получаешь в лоб. Плюс, кроме этого, неудобно целиться. Когда бойцу неудобно целиться, выстрел становится неточным. Мы ищем варианты простые и недорогие, потому что нам надо делать сотни винтовок. То есть вот вариант китайский тыльник для СВД, который одевается на приклад и увеличивает его удлиняет на 5 сантиметров.
Бути влучним і непомітним – головні завдання снайпера. Однак, яким би ідеальним не було маскування, постріл завжди демаскує позицію стрільця.
Самое ценное, наверное, из наших доработок – это супрессор. Изначально он вообще не был предусмотрен для СВД. Инженеры отечественные изобрели вот такой вот вариант. Нарезка резьбы прямо поверх пламегасителя. Специальная вот такая плашка, которую для нас разработали, она одевается на ствол. За счет того, что здесь есть два кольца, одно нарезающее, одно центрующее, получается, эта штука сидит очень плотно. И действительно можно нарезать в полевых условиях резьбу.
Встановлення супресора на гвинтівку робить її, по-перше, не такою гучною, а по-друге, глушник гасить полум'я пострілу та зменшує віддачу. Проте навіть найкращий глушник не допоможе, якщо снайпер не зробить того єдиного влучного пострілу. А без якісної фіксації зброї це нереально.
На ствольную коробку крепится такой вынос, который позволяет сюда крепить любые современные сошки. И при этом получается, что часть вот ствол у нас как бы полностью вывешенный. И выстрел таким образом с таких сошек получается гораздо точнее, чем выстрел с упора с цевья или с руки.
Снайперська гвинтівка Драгунова вже давно застаріла і потребує заміни. Однак замінити всі наявні у війську гвинтівки на нові іноземні чи навіть вітчизняні зразки поки що неможливо, а тому апгрейд чи не найкращий вихід.
Поэтому нужно работать и с тем, что есть.
В результате творческого сотрудничества с народным артистом Украины Евгением Паперным при поддержке Департамента социально-гуманитарной политики Министерства обороны Украины мы собрались в этом зале.
Зірки українського театру і кіно свою нову комедію «Дружня сімейка» вирішили презентувати саме перед військовими, тому запросили на безкоштовний перегляд представників Генерального штабу військових частин Києва, Василькова, Борисполя.
Военные – это классные ребята, это люди, которые знают, что они делают, они дисциплинированные, в отличие от артистов, да, Евгений Васильевич, да?
Конечно, естественно, да.
Да?
И потом военные – это вообще почтенные люди, мы их очень уважаем.
Більшість з них – учасники антитерористичної операції. Разом з дружинами і дітьми вони завітали сюди відпочити душею. Серед гостей і вихованці Київського військового ліцею.
Я вважаю, що вони дуже цінні і Багато хто ходить на ці заходи, стараються ходити, тому що вони розвивають нас і це дуже пізнавально.
Любовні трикутники, інтриги, ревнощі, гумор – не єдине, на чому знаються учасники театрального дійства. Обидва дідусі актриси Руслани Писанки воювали у Другій світовій війні. Півжиття вона прожила у військовому містечку. Її партнер по виставі Євген Паперний каже, дід був танкістом, та й сам він дослужився від рядового до офіцера.
Я здесь служил в армии ведущим ансамбля Киевского военного округа. Мог ли я предположить, что 43 года спустя я выйду на эту сцену как народный артист Украины, как режиссер, как продюсер, как просто артист, как друг вооруженных сил?
На цьому наш ефірний час вичерпано. Якщо ви щось пропустили, то всі випуски програми можна подивитись у соцмережах та на Ютубі. На все добре.